Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Ці слова Лесі Українки стали лейтмотивом виставки фалеристики й порцеляни, що впродовж місяця діятиме в обласному краєзнавчому музеї. В її експозиції понад 100 значків, медалей, порцелянових тарілок, статуеток, присвячених видатній співачці досвітних вогнів. На декотрих уривки її цитат чи поезії на більшості зображення поетеси. Тернопільський краєзнавич Михайло Тимошик збирав ці скарби упродовж кількох років. Для мене це було бажання показати, що Лесу Финка присвячено дуже багато то подій дуже багато є Волині. Значків в мене десь не більше ста. Е -е, те, що я побачив, можна до десяти знаків, яких я просто не маю. Там це державна премія, леса, українки, можливо, якісь там по Волині які є речі. але насправді їх нема багато. Вражає наскільки справжня Лариса Косач вирізняється від того образу, який нав'язувала нам колись радянська влада, акцентує Михайло Тимошик. Дивишся на її портрети і розумієш, що це не хвора і квола жінка. А воїн, перед правдивим словом якої і досі тремтить наш одвічний ворог. Для більшості констатує краєзнавець Леся Українка не пізнана і досі. За зібраними і представленими значками, можна прочитати історію пошанування українцями величної Лесі, і вона переконаний, краєзнавець тільки починається. У другій частині експозиції матеріали з фондової збірки музею: марковані листи, конверти, старовинні світлини. На одній із них будинок, у якому зупинялась Леся Українка, коли навідувалась на Кременеччину. Леся Українка. Перебувала на території нашого краю на Кременеччині, вона приїжджала до своєї подруги Марії Пековської. На світлині відтворений будинок в Кременці, де вона зупинялась в 1907 році. І також вона перебувала в село Великій Бережці. В той час це було містечко біля Кременця. Серед експонатів виставки монументальна книга, видана у Сполучених Штатах Америки у 1972-му. У ній світлини і спогади Лесиної сестри Олі. Красою вражають ветенанки за мотивами творів поетеси. Створила їх тернопільська мисткиня Галина Дудар. На чільному місці фото пам'ятника Лесі Українці у повен зріст. Пам'ятник у миролюбівці наразі єдиний на Тернопіллі. Поезія Лесі Українки надихає нині бійців. На передовій під гурки творожих гармат в окопах. Вони читають і лесені вірші. Присутнім про це розповів очільник Тернопільського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства просвіта імені Тараса Шевченка Петро Шимків. Зовсім недавно він повернувся з фронту. На завершення зустрічі на імпровізованій сцені ожила Мавка. Прем'єрі лісової пісні у виконанні театру Пісні оберіг торік завадила війна. Та цьогоріч не було вагань. Учениці 14-ї тернопільської школи продекламували вірш фасонет Атмосфери Додав голос скрипки, струн якої торкалась учениця тернопільського мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької. Виставка триватиме у музею продовж місяця. Її організатор Тернопільська просвіта.